Всім привіт! Це «Глибоке занурення». Сьогодні у нас на руках е, грудневий випуск журналу «Охорона праці». І ми розбираємося, як взагалі змінилося поняття безпеки на роботі, ну, в Україні, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми виділили три, на нашу думку, ключові зрушення. Вони, по суті, змінюють правила гри, починаючи з того, як ми тепер дивимося на стрес, і закінчуючи уроками, винесеними з, ну, прямо скажемо, моторошних трагедій.
Так, і тут важливо розуміти, що це ж не просто нові закони заради законів. Зовсім ні. Це е, відповідь системи на те, через що ми всі пройшли. Пандемія, війна, демографічні виклики. По суті, це спроба зазирнути в майбутнє, щоб зрозуміти, якими будуть ризики завтра.
Гаразд, тоді давай почнемо з першого. Він, мабуть, найочікуваніший, але від цього не менш важливий. Держава нарешті офіційно визнала, що психічне здоров'я – це також охорона праці.
Так, довгоочікуваний момент.
Все почалося з постанови Кабміну номер п'ятнадцять тридцять шість, яка, по суті, перевернула гру. Вперше до списку профзахворювань внесли Пе Те Ес Ер і депресивні стани.
І ось що тут найцікавіше. Це те, наскільки сильно така річ зміщує акценти для роботодавців. Раніше ж можна було просто ігнорувати психосоціальні ризики, ну, робити вигляд, що їх немає. А тепер все не можна. Є міжнародний стандарт ай ес о сорок п'ять нуль три. Він якраз про це. І тепер компанії зобов'язані не просто, ну, каски видавати, а активно управляти стресом. Тобто впроваджувати програми підтримки, оцінювати психологічний клімат. Це, скажімо, перехід від безпеки тіла до безпеки особистості.
Зрозуміло. Тобто мова про такі м невидимі ризики, внутрішні. Але у огляді був ще один пункт. Ось він мене, щиро кажучи, просто вразив. Він про ризики навпаки, цілком очевидні, що призводили до катастроф. Я про піротехніку.
О, так, це дуже показовий кейс.
Показовий – це ще м'яко сказано. У статті проаналізували дані за сто п'ятдесят років. Уяви собі, три тисячі двісті тридцять три смертельних випадки. І ось що шокує. шістдесят два відсотки загиблих – це не працівники заводів феєрверків, а звичайні відвідувачі розважальних закладів, нічні клуби, весілля.
Ні.
Це ж у голові не вкладається. Я ось одразу згадав ці жахливі історії.
Так, пожежа у бразильському клубі «Кіс».
Саме двісті сорок дві людини згоріли. Або весілля в Іраку – сто сім загиблих. Сценарій один на один.
Ось-ось. Якщо пов'язати це із загальною картиною, стає ясно, це випадковість і навіть трагічний збіг обставин. Це цілком передбачувана катастрофа. Формула, ну, страшенно проста. Беремо піротехніку в закритому приміщенні, додаємо дешеві, легкозаймисті матеріали на стелі.
І отримуємо смертельну пастку.
Саме вогонь та токсичний дим поширюються за секунди. Це системний провал, який має стати для нас, ну, таким холодним душем, особливо коли військові обмеження на використання піротехніки знімуть.
Угу.
Від ментального здоров'я до системних катастроф. Третій зсув, як говориться в огляді, він відчувається якось інакше, він більше про новий соціальний контракт. Там, зокрема, згадується закон номер сорок шість вісімдесят один І К С про підтримку сімей та одноразову допомогу при народженні дитини у п'ятдесят тисяч гривень і програми «Е-ясла», «Е-садок».
Правильно. І це прямий сигнал для бізнесу.
Ось-ось. Тут у мене й постає питання. Звучить все чудово. Держава дає гроші, стимулює батьків повертатися на ринок праці. Але наскільки реально очікувати, що, скажімо, малий бізнес, який і так ледве виживає, раптом почне облаштовувати кімнати для годування і впроваджувати гнучкі графіки? Чи не перетвориться це на черговий обов'язок лише на папері?
Дивись, це дуже слушне питання, і воно потрапляє в саму суть. Звісно, для багатьох це буде викликом, безумовно. Але логіка тут, е-е, в іншому. Держава створює рамки, а ринок праці вже робить усе інше. В умовах нестачі кадрів можливість працювати за гнучким графіком
Стає перевагою.
ключовою конкурентною перевагою. Компанії, які зможуть це запропонувати, просто отримають найкращих співробітників. Тож це вже не стільки про соціальну відповідальність, скільки про виживання, про боротьбу за таланти.
Отже, якщо все це зібрати докупи, що виходить? До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року поняття «охорона праці» розширилося, ну, до невпізнаваності. Це вже не лише про каски й вогнегасники, а й про ментальне здоров'я, про вміння бачити системні ризики до того, як станеться катастрофа, і про створення просто людських умов, які стають частиною бізнес-стратегії.
Абсолютно вірно. І все це підводить нас до одного, на мою думку, важливого питання для роздумів. Усі ці нові норми, всі стандарти, да, це же реакція, реакція на проблеми, які вже сталися, на трагедії, що вже відбулися. А справжній виклик для будь-якої організації сьогодні – це запитати себе, а що є нашими феєрверками в приміщенні? Який очевидний, але ігнорований ризик існує в нашій компанії просто зараз?